Я колись був на дайвінгу, ми з дружиною без дітей полетіли в Єгипет, і десь в перерві між сексом і алкоголем, ще кого я обманюю, ми 14 років одружені, в перерві між алкоголем і алкоголем я поплив на дайвінг, і це була максимально незрозуміла ситуація в моєму житті. Ми пливемо, і там інструктор, дурачок, каже, до речі, там, де ми пірнати, водяться акули. Я думаю, що він зараз каже, то ми вертаємося в готель, да, і продовжуємо бухати. Він каже, тому будьте обережні і не зліть акул. Перепрошую, що? Не зліть акул? А я ще ніколи, знаєте, не бачив, щоб акула була в припіднятому настрої. Така завела ікру в садик. It's raining men. Hallelujah. Сьогодні ніяких людей. Тупо фалафель. Ми пливемо, і він продовжує, каже, але не переживайте. Каже, тому що за статистикою акули нападають на людей один раз на 50 випадків. Я думаю, чувак, <laughs> яка в тебе класна професія, в якій ти розраховуєш на математичні здібності акули. Сумніваюся, що було так, я пірнув, пливає акула, я такий, пішла нафіг, я 17-й. Ну.